Як накласти турнікет за 30 секунд. Найперше, що вам необхідно, це розташувати його так, щоб було зручно витягнути. Тобто він не має бути у вас десь далеко в рюкзаку або далеко закинутий в сумці. Друге, що необхідно знати, це те, як взяти турнікет. Отже, для того, щоб зручно накласти турнікет, вам необхідно його зручно взяти. Взяти так, щоб язичок дивився вниз, а також на вас лицем. Пункт 3 – це максимально сильний перший затяг. Для чого він необхідний? Для того, щоб під час того, як ви почнете крутити ваш турнікет, вам потрібно було якнайменше обертів. Взяли турнікет так, щоб було зручно вам для накладання.